І до новин спорту. Черговою перемогою порадували своїх прихильників футболісти Буковини. В поєдинку з футбольним клубом «Миколаїв» наша команда не створила безліч гольових моментів, як це було в попередніх, проте безрезультативних іграх. Та все ж свій переможний гол буковинці цього разу суперникам забили.
Як і очікувалося, у поєдинку з миколаївським клубом буковинцям для досягнення позитивного результату довелося докласти чимало зусиль і проявити свій характер. Незважаючи на те, що колись грізні миколаївці невдало стартували в цьогорічній першості, вони і досі залишаються досить міцним горішком. До того ж, Буковина поки що так і не знайшла свої результативно-гольової гри в нападі, про що свідчать і підсумки двох останніх поєдинків без забитих голів. У звітному ж матчі гостям теж до пори до часу вдавалося стримувати атакувальний порив чернівчан, які могли ще в першому таймі відкривати рахунок. Але на заваді ударів головою спочатку Артьоменка, а потім зі штрафного Гунчака став воротар миколаївців. Те, що довго не вдавалося зробити господарям, трапилося на початку другого тайму, коли той же Артьоменко виявився спритнішим за інших в штрафному майданчику суперників і переправив м'яч у сітку воріт гостей. В подальшому буковинці мали можливості, хоча й нечисельні, щоб збільшити рахунок, але миколаївці, які самі для чернівчан по суті нічого загрозливого то і не створили, вистояли.
Прогнозировали мы, что будет сегодня такая тяжелая игра. Огромное спасибо тем ребятам, которые готовились к игре, которые выходили на футбольное поле. Сами видели, получалось, как бы я не говорю, что многое. Что-то получалось, что-то не получалось, но характер сегодня присутствовал у ребят. Что понравилось по сегодняшней игре, что не было какого-то такого распределения на два тайма. Как бы было Николаев как бы оказался под давлением в первом определенном тайме, во втором.
Ця перемога дозволила Буковині продовжити погоню за лідерами.
Я хочу, во-первых, поздравить всех болельщиков и команду с победой. Соперник был достойный. Э, Перед этой игрой было досадное, конечно, поражение, но паники делать нельзя. Почему? Потому что Заяц на верном пути. Идет учебный процесс. В команде двадцать шесть человек. Из двадцати шести человек надо выиграть, выбрать самых сильных. Есть, конечно, пробелы в нападении.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.